Чому наші слайдинги сподобаються вам більше, ніж системи інших виробників? Зараз розповім. Слайдингові системи PanoramGlass з загартованим безпечним склом мають три варіанти комплектації: це Sliding Slim, Sliding Smart та Sliding Track. Між собою вони відрізняються висотою порогу та роликовими каретками. Вибір висоти порогу зумовлений кількістю опадів, наявністю поривів вітру, значенням вітрових навантажень та частотою ходіння крізь проєми, що будуть засклені. Рухомі панелі системи виготовлені з ударостійкого загартованого скла товщиною вісім або десять міліметрів. Воно може бути як прозорим, так і тонованим у масі під бронзу чи графіт. Найважливішими елементами таких систем є роликові каретки, адже на них щодня впливає уся вага скла, яке формує стулки. Ролики наших систем виконані з ударостійкого матеріалу та розроблені для фасадного скління, що призначене для вуличної експлуатації в будь-яку пору року. В більшості систем інших виробників використовують роликові каретки для шаф-купе та кухонних меблів, які не придатні для вуличних систем скління, оскільки розраховані на мінімальне навантаження та експлуатацію всередині приміщення. А наші роликові каретки фіксуються в камері профілю без щілин і проміжків, що не дає системі розбовтуватися з часом експлуатації. Каретки в системах Sliding Smart та Track мають нержавіючий корпус, а колеса виконані з ударостійкого пластику та збільшені у розмірах для більш легкого та безшумного ковзання по полозах. Так ось, завдяки посиленим роликовим кареткам, стулки загартованого безпечного скла можуть бути збільшені у розмірах по ширині до півтора метри, а по висоті до трьох метрів. Системи коректно працюватимуть роками без додаткового сервісу. Відмінним та дуже важливим елементом слайдингових систем PanoramGlass під загартоване скло є наявність роликів на верхньому профілі стулок. Вони дозволяють стулкам не бовтатися у верхній напрямній навіть за сильних поривів вітру. Верхні ролики систем sliding забезпечують плавний та тихий рух стулок у проємі. А відсутність верхніх роликів у інших слайдингових системах робить стулки в отворі нестабільними при вітрових навантаженнях, тому що ширина камери у верхніх напрямних профілях більша за товщину скла стулки. У наших системах ця різниця компенсується верхніми роликовими каретками, розмір яких дорівнює ширині камери напрямного профілю. Товщина стінок напрямних та стулкових профілів впливає на розміри загартованих скляних панелей, які використовуються для розсувних стулок. Чим менша товщина стінок профілів, тим меншими за шириною та висотою можуть бути стулки та менш надійною буде вся система. Ця закономірність підтверджується вагою стулок, поривами вітру, часом та експлуатацією. Вагу високих та широких стулок може витримати без деформації лише міцний профіль, який з часом не буде відгинатись у тонких та слабких місцях. Також глибина камери вклеювання скла в стулковий профіль має вплив на можливі розміри майбутніх стулок. Нагадаю, що нашими системами можна засклити проєми з висотою до трьох метрів, а стулки можуть мати ширину до півтора метри. Система ущільнення між стулками складається з вузьких алюмінієвих напрямних з пазами кріплення водостійкого фетрового ущільнювача, що прилягає до скла наступної стулки, захищаючи засклене приміщення від проникнення пилу, вітру, дощу та снігу. Унікальною для слайдингів є система ущільнення між крайніми стулками отвору та бічними рамними профілями отвору. Крайні стулки зустрічає спеціальний профіль з двома рядами фетрового ущільнювача, який забезпечує максимальний захист від атмосферних опадів та вітру у місці контакту зі склом. Ущільнюючий профіль для крайніх стулок забезпечує їхню надійну фіксацію від поривів вітру в закритому стані отвору. Цей профіль також використовують замість бічних профілів проєму, коли стоїть завдання візуально зменшити присутність алюмінію. У системах sliding передбачений варіант Г-подібного та П-подібного скління отворів. У цьому випадку можливе застосування ущільнюючого профілю з двома рядами фетру у кутах змикання стулок. У більшості слайдингів інших виробників такий варіант максимального ущільнення відсутній. Слайдингові системи PanoramGlass технологічно продумані до дрібниць. Доказом цього є додатковий контур ущільнення між стулковими профілями системи, які відсутні у більшості аналогічних систем. На заглушках нижніх стулкових профілів передбачений паз для фетрового водовідштовхувального ущільнювача. Під час руху він не ушкоджує поверхню профілю, а в положенні закритого отвору забезпечує необхідну в цьому вузлі ізоляцію від атмосферних опадів та вітру. Торцеві заглушки нижніх профілів мають демпферні вставки, які дозволяють робити зачіп плавніше та пом'якшують удар, на відміну від слайдингових систем інших виробників. Демпферні вставки також дають можливість збільшення розмірів скла, тому що виключається варіант обламування зачепів, на які припадає навантаження при переміщенні скла у отворі. Заглушки профілів пропонуються у двох кольорах – чорні та сірі. У слайдингових системах PanoramGlass передбачені трьох- та п'ятиполозні профілі, а також їх різноманітні комбінації – три плюс три, п'ять плюс п'ять, п'ять плюс три і так далі. Безліч можливих комбінацій, які працюють. Це дозволяє варіювати кількість стулок у отворі за вашим бажанням. Така опція доступна не у всіх системах. У кожному з варіантів передбачені кутові з'єднувачі рамних профілів з водовідведенням, що працюють як у п'яти, так і у трьохполозному варіанті. Така функція є унікальною порівняно зі слайдингами інших виробників. З'єднувачі можуть бути сірими або чорними. Ще є маленька особливість у наших системах, якої може не бути у інших. Це залежність стулок в одному напрямку руху і можливість вільно висуватися із загальної пачки стулок поодинці для миття та очищення. Даний варіант дозволяє очистити стулки від бруду повністю, без недоступних зон, що утворюються з обох боків стулок в аналогічних системах інших виробників. Можливість формування центрального входу – це функція, яка передбачена для скління отворів великої ширини, або в отворах, де вхід в приміщення технологічно розрахований по центру. У цьому випадку стулки засуваються по обидва боки отвору, але можуть бути зібрані у однієї зі сторін у дві пачки. У системах sliding від PanoramGlass передбачені бокові фіксатори стулок, накладні замки з ключем та кілька варіантів ручок на вибір. Ще раз нагадаю, що розсувними слайдингами PanoramGlass можна засклити проєми висотою до трьох метрів та робити стулки шириною до півтора метри. Переваг у наших систем безліч. Можливо, та чи інша частина переваг присутня і у системах інших виробників, але усі ці якості одразу присутні лише у слайдингових системах PanoramGlass.